Мені майже сорок, я сива, я написала фінансовий план, і мені він не подобається. Боже, це так важко відкладати потрошки. Здається, що ти весь час себе в, чом, в чомусь обмежуєш, але ти дбаєш про своє майбутнє, а не в чомусь себе обмежуєш, так? Що ти відкладаєш кошти, а могла б на них щось купити. Але, знову ж таки, я дбаю про своє майбутнє. І не тільки про своє, а і ще про майбутнє своєї дитини. А для цього мені треба піти і скласти заповіт, щоб він всі мої заощадження отримав. Тому що, ну, знаєте, в країні війна, але мені дуже важко морально на це наважитись. Що я зрозуміла, що мене розбило, що ці всі мої інвестиції я відкладаю давно на депозитний рахунок. Це можуть бути невеликі суми, але я їх туди кладу, щоб не мати до них власного доступу. Хай вони там будуть на рік, я прям відкладаю на рік, роблю депозит на рік і туди потрошечки кладу з складним відсотком накопичення. Купую інвестиції раз десь на місяць чи на, на три, як, як виходить. І виходить, що це дуже маленький прибуток, дуже маленький прибуток, але він є. І фінансові експерти попереджують, що не можна хапатися за те, що приносить і обіцяє тобі швидкий дохід. Коли кажуть, що якщо ти купиш щось і через півроку, рік ти повністю повернеш суму вкладу, ще й відсотки зверху. Ну неправда це. Ну неправда, це шахраї. Казино теж не варіант. І це, і тоді, <laughs> коли тобі інтернети і інші люди пропонують, ось дивися швидко, раз, два, три, і ти будеш мати дохід, і з цієї сторони тобі треба дбати про себе, десь на чомусь зекономити, відкласти готівку, відкласти на купівлю облігацій, розібратися, це складніший шлях. Це дуже складно і дуже поволі йде, але воно йде. І я собі вчора сиділа і думала, боже мій, це якась слимачкова, <laughs> слимачкова доріжка. Треба шукати в собі і підсилювати свої сильні сторони і навчитися на них заробити. І зробити з цього додаткове джерело прибутку. Тому що у мене немає нерухомості, у мене немає вільних коштів, у мене немає багатих родичів, чоловіків, дядьків, там когось. У мене є я. Треба розібратися з сильними сторонами, підсилити їх і навчитися заробляти на цьому грошей.